До речі, усі операції проводитимуться безкоштовно. А 5-6 березня на Закарпатті внаслідок стихійного підняття рівня води на річках області сталося лихо. І вже 7 березня Івано-Франківське обласне товариство Червоного Хреста надіслало потерпілим від повені медикаменти на суму близько 7 тисяч гривень. В першу чергу Закарпатті просили медикаменти, продукти харчування та речі для догляду за хворими. Ця допомога потрібна їм і сьогодні.
Щоденно гелікоптер Товариства Червоного Хреста розвозить потерпілим від повені медикаменти і хліб. Вже сьогодні із Закарпаття знову надійшла інформація про те, що внаслідок довготривалих дощів рівень води в річках знову почав підійматися. Вже сьогодні тут евакуйовано близько 35 жителів. Люди, до яких прийшла біда, знову просять про допомогу.
Вони залишились без продуктів харчування, залишилися без одягу, без будівельних матеріалів. Будівельні матеріали дадуть їм допомогу влада, але продукти харчування, одяг повинні допомогти ми, в першу чергу, Червоний Хрест. От ми плануємо зараз, вже назбирали по районним організаціям Червоного Хреста по району десь біля 10 тонн картоплі. І плануємо десь на слідуючий тиждень поїхати туди і кожній родині дати по 2, по 3 мішка картоплі, як буде посівний матеріал на цей рік, бо люди залишилися без нічого.
Ось таку допомогу принесли до Червоного Хреста івано-франківці в суботу. Як розповідають працівники товариства, на жаль, допомогти потерпілим Закарпаття прагнуть ті, котрим теж не завадить підтримка. В основному це люди похилого віку, в яких місячна пенсія чи заробіток надто далекі від визначеного державою прожиткового мінімуму. Та все ж саме ці люди чомусь розуміють біду більше, можливо тому, що голодувати та виживати доводилося частіше.
На сьогоднішній день ми на рахунок Червоного Хреста на допомогу Закарпаттю надійшло 850 гривень. Відгукнулися у нас такі родини: фірма «Селка», фірма «Самоцвіт», приватні особи Стефанович, Ковальська, Гуцуляк. Але ж у нас, як я знаю, по місту Івано-Франківську зареєстровано 10 тисяч приватних підприємств. І якби хоч це любе приватне підприємство надало б допомогу по 10 гривень, порахуйте, яку б суму могли перерахувати Закарпаттю людям, які потерпіли від біди.
Кожен із нас щодня благає у Всевишнього здоров'я і добра, обіцяючи жити за його заповідями. Тож відгукнімося на допомогу ближньому, і нехай нас Бог боронить від такого лиха.
Кошти для надання матеріальної допомоги та закупівлі продуктів харчування для потерпілих просимо перераховувати на рахунок Червоного Хреста, який ви бачите на екрані.